Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив показати, як виглядає наша ремонтантна малинка станом на двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут у нас полана п'ять рядочків приблизно п'ятого-шостого року. Тут, тут ще потрібно раз буде пройтися в міжряді, перебити. Тут у нас середній рядок — це полка, та останні по краях два — це полана. Також у нас це двохрічка, ділянка посаджена. Ну, це у нас буде друге плодоношення. Тут такі рядочки чудові. Є пробіли, потрібно їх подосаджувати, але це фігня. Малинка трішки жовтувата. У нас були холодні дні, нічого, вона оклигає. Також потрібно кинути сюди капельну стрічку, кинути полив і все налагодиться. Також якось так все виглядає. Також у нас тут йде, на камеру не видно, два рядка. Це у нас літна, літня малина Радзійова. Ось. Посаджена осінню. Ось видно. Чудово так вона прижилась, майже сто відсотків. Не видно. Ось тут пагін. Не проснувся, але це нічого. В общем, прижилася чудово. Також тут у нас така літня малина, як пшехиба. Також ось видно, вилізає з-під землі. Трішки вона маліше за Радзійову, но нічого. Думаю, воно зажене. Два рядка літньої. Тут у нас лохина буде. Привезли хвойний опад. Тут у нас мапема. Потрібно її просапати. Також буде двохрічна. Я її вже тут розкопував, розсаджував трішки. О, тут йде. Також це у нас два рядки еріки, з яких копав вам саджанці. Також ще є в наявності, ось дивіться, які красені. Ось такі два рядочки. Дуже потужна малина. Має. Ну і дуже хороші зараз саджанці вона має. Активно йде в ріст. Також ми почали ставити ось тут на ділянку з літньої вже стовби. Будемо ставити шпалеру. Третю частину лише поставили. Тут у нас перший рядок — це феномен. Так, вибачаюсь, перший рядок тут у нас посаджений феномен. Він трішки у нас поганенько прижився, він тільки йде до половини рядка. Далі будемо саджати лохину. Тут у нас далі все глен. Та ділянка все поганенько сказати, пагони дуже низькі. Скільки попали, коли ми саджали, попали ми в жару. Дуже багато, багато частина не прийнялась. Вона так виживала, сказати. Ну, нічого, нічого страшного, щось, щось зробимо. Тут у нас все далі глен йде. Тут Ще треба буде ставити шпалеру, ну немає для чого, тут все, все досаджували. Також потрібно все просапати, будемо також частично використовувати гербіцид. Будемо якось спасати. Тут у нас вже полуничка, далі картопля, пшениця, ну і так далі. Тут далі буде все полуничка. Якось так. Далі у нас там ще одна ділянка. Звідси погано видно. То в нас ще є вісімнадцять рядів літньої. Там. Ну якось так. Тут ми щось частично досаджували, прополювали там з кінця. Ну, нічого, щось, щось з цього буде. Щось з цього та й буде. Потрібно ще буде раз скочити в ліс, привезти ще хвойного опаду, щоб зробити файний бугорок і досадити вже лохину. Також, друзі, ще буду продавав саджанці, тому звертайтесь, кому потрібно ще. Все, друзі, дякую за увагу, до побачення. Зробили якось так, все банальненько. Ось такий каркасик, трубка, форсунки. Також цей каркасик буде на затіняючу сітку. Це дуже просто, бюджетно. Так, також зайдемо парничок. У нас я виключав туманчик. Все зелененьке. На лохині є дуже хороший калюс. Я буду вас показував, але калюс дуже хороший. Також у нас сходять вже кавунчики. Красота. Ось. Треба зараз ще буде пройтися, пообривати всю цю траву по боках і посадити розу. Все, всім дякую за увагу.